I Q три має функцію Autoclean – автоматичне очищення. Виробник рекомендує робити цю процедуру після кожного використання. Як активувати Autoclean? По-перше, обов'язково зніміть всі насадки. Далі переключіть з нуля на одиницю, фен вімкнувся, та одразу вимкніть. Натисніть кнопку Autoclean, утримуйте десь п'ять секунд. Спочатку десь три секунди фен буде видувати повітря вперед, щоб прибрати залишки волосся та пилу. А потім фен автоматично почне видувати повітря в зворотньому напрямку до задньої частини фена протягом десяти секунд, щоб видалити весь бруд. Ну а далі чистіть фільтри традиційним способом. Щіточкою, серветкою, також їх можна мити. I Q три має два фільтри – зовнішній та внутрішній. На зовнішньому фільтрі є магніт, тому фільтри легко знімати, але звертайте увагу на маркування.